Пора. Вітаю, друзі, на нашому каналі. Вітаю вас із прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. І сподіваємося, що ви отримаєте в цьому році кращі результати, кращі врожаї, кращі прибутки, ніж в минулому двадцять четвертому і в минулих роках, друзі. А для того, щоб отримати кращі результати, необхідно проаналізувати і зробити аналіз помилок, які були допущені, щоб їх не допустити в цьому році. І тоді буде дійсно простіше отримати високий результат. Тому, друзі, ми для вас підготовили цікаву інформацію, ну, ми сподіваємося, а які, на нашу думку, були найбільші помилки в, взагалі в агрономії допущені в минулому дві тисячі двадцять четвертому році, щоб їх не допустити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому залишайтесь до кінця. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Вам буде дуже корисно, цікаво. Поїхали! Перша, на наш погляд, помилка, друзі, це відсутність аналізу помилки. Тому ми допускаємо помилки, наступаємо на ті ж самі граблі. Це, ну, присутнє для, особливо для нас, для аграріїв. А потім забуваємо і, наступаючи ті самі граблі, знову їх допускаємо. Тому обов'язково, друзі, перше, що необхідно зробити, це зробити якісний аналіз. Хто вміє, можна зробити математичний, з, з похибками, з кореляцією, з усім. Якщо у вас є там big data, велика маса чисел, можете обрахувати, і вам можете навіть штучний інтелект задіяти, і вам він покаже, які були помилки. Ну, а якщо серйозно, друзі, це дійсно хороший якісний аналіз. Насамперед, для того, щоб проаналізувати все-таки, де ми не доробили. Не обов'язково там е- все відповідальність класти на погодно-кліматичний фактор. Дійсно, він важливий. Дійсно була посуха, дійсно були приморозки в минулому році. Десь, можливо, зволоження сильне. Це все було, друзі. Але це все фактори, які від нас не залежать. Ми розглядаємо сьогодні помилки, які залежать від нас. Тобто е- від нашого розуму, від нашої мудрості і від наших дій. Друге, друзі, це е- ми так спостерігаємо щорічно.
Коли починається сівба на старті, починається така метушня, розумієте, всі починають е- діяти за тими планами, які були написані там восени чи взимку. Але в корективи вносять погодні умови, і все отак починається ламатися, друзі. І логістика, і технологія. Тому необхідно е, робити три плани. Це песимістичний план, оптимістичний і реалістичний. Що таке песимістичний план? Песимістичний план – це коли, наприклад, ми думаємо, що весна прийде, як завжди, нормально, і ми оціємося, розрахунок зробили на певну кількість тракторів, сівалок, техніки по обробітку ґрунту, а тут опади, дощі, сніг, і весна приходить в кінці квітня місяця. А нам необхідно сіяти і ярі зернові, в кого буряки, все ламається абсолютно, друзі. Тому необхідно все-таки розрахунок робити на різні ситуації. Тому три плани – це дійсно буде ефективно. Ще раз повторю, песимістичний план, оптимістичний і реалістичний. Що означає реалістичний? Це той, який ви робите на основі вашого великого практичного досвіду. Через те, що ваша практика – це головне, це основа. Ви працюєте в сільському господарстві двадцять років, і ви пам'ятаєте, що кожен рік він на рік не похожий. Він різний. Але є дійсно за ці двадцять років, можливо, п'ять чи шість е- ситуацій, які більш-менш похожі. І тому це от більш такий реалістичний план. Третє, друзі, це терміни сівби. Я вже, мабуть, забувся, коли ми, е- виходячи в поле, могли там посіяти, а потім втратити наші сходи там від якихось сильних морозів в весняний період. В основному ці заморозки, вони впливають на стан озимих культур, це на озиму пшеницю. Ну, якщо там е, холода повертаються в квітні чи в травні, це найбільша загроза для озимих. І озимий ріпак, і озима пшениця. Щоб ярі культури, наприклад, та ж сама кукурудза, друзі, чи той же самий соняшник, десь вимерзав в великих площах, територіях, я не пам'ятаю. Але якщо ми не встигнемо рано в оптимальні терміни відсіятися, рослина вона не може нормально розвинути кореневу систему. І потім оті е, ситуації з відсутністю вологи е, в червні, в липні, вони вже дійсно на, впливають на розвиток рослини. Тому ми повинні відсіятися в оптимальні терміни для того, щоб коренева система, а коренева система ярих культур, вона розвивається в вологому і більш прохолодному ґрунті. Е, да, фосфор не використовується там при температурі нижче десяти градусів. Але коли не буде вологи, він взагалі не використається, розумієте? Тому необхідно використати особливо південь. Друзі, південь України, от сьогодні зимові вікна, необхідно вже деякі культури починати сіяти. Вже можна сіяти і не боятися, що вони вимерзнуть. Ну, відповідно, не сою сіяти і не кукурудзу. Да? Тому все-таки оптимальні терміни сівби, вжаті строки. Краще залучіть додаткову сівалочку, друзі. Десь заплатіть за послуги, хай, нехай приїдуть хлопці, допоможуть вам якраз посіяти в оптимальні зжаті терміни. Далі, четверте, друзі, це мінеральне живлення. Да, дорого. Я розумію, що сьогодні ціни на добрива просто дах знесло. І постійно вони будуть підвищуватися, вже вони, вже вони не будуть падати ніколи, розумієте? Особливо в період весняних робіт. Але однобока ставка на азот, друзі, це не є правильно. Це призводить до захворювань, для, до продовження періоду вегетації. В основному це до появи різного роду небезпечних хвороб, чи на зернових, чи на просапних культурах, друзі. Обов'язково на старті дайте фосфор. Дайте чи в рідкому вигляді, чи, можливо, в сипучому вигляді. Але фосфор треба дати через те, що корінь, друзі, розвиток кореневої системи – це фосфор, доступний фосфор. І він має бути на старті, коли розвивається насінина, він має бути в зоні розвитку кореневої системи, коли є волога. Тому стартовий фосфор, хоч десять кілограмів діючої речовини, хоч двадцять, двадцять п'ять кілограмів діючої речовини дати треба обов'язково. А не просто ми вносимо азот і все, і крапка. І е, рахуємо, що та в ґрунті в нашому валові запаси фосфору, валові запаси калію, і рослина добре себе буде почувати. І п'яте, друзі, п'ята фатальна така помилка, це те, що ми в останні роки, останні десятиріччя, навіть це не помилка минулого року, це помилка вже е, попередніх е, років, це те, що ми сьогодні маємо дикі проблеми в системі захисту.
І від бур'янів, і від хвороб, і від шкідників. Які саме проблеми, друзі? Це питання резистентності. На сьогоднішній е, час в агроценозах дуже багато стійких організмів, чи бур'янів, чи шкідників, чи хвороб до певного роду діючих речовин, а особливо до їх норми. Розумієте? Е, тому необхідно переглядати, е, радитися з оригінаторами, але все-таки переглядати норми внесення і звертати увагу на фазу розвитку того чи іншого організму, ну, якщо це бур'ян, на інтенсивність захворювання, якщо це хвороба, на чисельність, якщо це шкідники, і на, фа, на фазу також е- шкідника. Застосовувати постійно, традиційно ті ж самі норми двадцять-тридцять років, а деякі препарати сьогодні в реєстрації вже по п'ятдесят років, друзі. Це все веде до того, що ми втрачаємо ефективність використання засобів захисту рослин. Ми їх вносимо, а хвороби, бур'яни залишаються неушкодженими. Ну, хто сьогодні там застосовує формулу Абота для того, щоб переконатися в, біли, бі, ну, в біологічній ефективності фунгіциду? От хто, напишіть в коментарях, ми використовуємо формулу Абота для того, щоб переконатися в ефективності. Особливо, хлопці, фермера, не ображайтеся, в кого по тридцять, по сорок, по п'ятдесят гектар. Ну, ви ж не використовуєте, не порівнюєте, не залишаєте контроль для того, щоб подивитися, а як е, спрацював той чи інший фунгіцид. Це в основному привнет, та і інсектицид також. Тому, друзі, питання резистентності сьогодні в усьому світі це питання стоїть дуже серйозно. Є вже і класифікація хімічних груп по резистентності до той, тих чи інших організмів. Друзі, помилок можна розглядати, а тут стояти ще цілу годину. Я назвав такі основні фатальні, які були допущені. А ви в коментарях напишіть, як ви вважаєте, ви вважаєте, які були дійсно помилки найбільші, і це буде всім цікаво, друзі. Ну, друзі, ви знаєте, щоб краще помилку попередити, не допустити. Тому для цього існуємо і ми. Наша команда може виїхати до вас з господарства, заключити з вами угоду на рік, наприклад, по супроводу і е, супроводжувати, консультувати, надавати рекомендації по вирощуванню тих чи інших культур. А є простіше рішення, друзі. Це стати спонсором інтенсивної технології. Спонсори інтенсивної технології мають доступ до вебінарів, до різного роду матеріалів, до технології вирощування різних сільськогосподарських культур. І це все є у нас великий практичний досвід, великий багаж знань. Тому ставайте спонсорами інтенсивної технології, будете отримувати доступ до цих знань.
На все добре. Подобаєчки, друзі. Вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, друзі, інформацію. Нехай команда наших підписників зростає. До зустрічі на каналі. Слава Україні!